Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Ви сьогодні на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про те, як забрати свій кусок дропу з активності MEW. Так, є такий е, новий е, мем-токен, так, який, е, власне, роздає немало грошей і разом з біржею WhiteBit. І ми сьогодні просто поговоримо про те, як в цьому прийняти участь, як на цьому заробити. Ну, якщо так, щоб замотивувати вас спочатку додивитись відео до кінця, більше сорока тисяч доларів призового фонду, мінімум вісімдесят сім доларів по нинішньому курсу призових, і ми будемо розбиратись. Вони назвали це баунті програмою, Cat in a Dog's World називається токен, так, який зараз шумить сильно. Ну і шість мільйонів токенів цих роздають, ціна на нього три нулі сім, так, тобто можете самі порахувати, скільки це виходить. Старт дванадцятого липня, двадцять другого липня, вибачаюсь, фініш дванадцятого серпня і оголошення переможців двадцять шостого серпня. І с-, і сьогодні ми розберемось, власне, я візьму коротесенький, е, свій е, пост в Телеграмі, так, в якому тут більш скорочено, більш все буде зрозуміло, і я по ньому пройдусь, просто розповім вам, е, як в цьому прийняти участь. Ви також підписуйтесь на Телеграм. Для цієї активності потрібен аккаунт на біржі WhiteBit, який буде верифікований, тому якщо ви раптом не верифікували, то, будь ласка, в описі під цим відео будуть всі необхідні посилання, то зробіть аккаунт і верифікуйте його. Е, ну, спочатку пройдемось по фонду, так, ось це п'ятсот п'ятдесят тисяч MEW, це в нас там, е, виходить чотири тисячі доларів, так, з першого по п'ятдесяте місце в баунті програмі, зараз ми до неї дійдемо, тобто топ п'ятдесят у нас отримують ось призові, так, тридцять тисяч MEW і так далі, ну, це десь двісті доларів, я так думаю, мабуть, більше навіть, майже триста. Е, і ще двісті додаткових місць вони заберуть по дванадцять тисяч мевів кожен, так? Тобто у кожного буде по дванадцять тисяч мевів. Е, двісті... Так, вони, вони розділять ще два мільйони чотириста монет, все вірно. Отже, як в цьому прийняти участь? В першу чергу, мати аккаунт на біржі WhiteBit і зареєструватися в промо. Промо буде в описі під цим відео, або підходьте в телеграм-канал, там воно також є. І ось так виглядає це, так? Тут треба залогінитись, наприклад, за допомогою Твіттера, Телеграму або вашого гаманця, наприклад, Metamask. І бачимо тут завдання, тобто тут Alignment Quest, це тут залогінитись, здається, і е, прив'язати свій WhiteBit аккаунт. Як це зробити, зараз показую. Ви переходите на WhiteBit, вам потрібно тут два поля потрібно буде вказати. Вони такі зникаючі одразу, тому е, не лякайтеся, ваші дані там залишаються, вони просто мигають, так що не залишається там нібито. Ви копіюєте свій юзернейм, а також е, вводите свій емейл на цьому сайті. Так, я вже це просто отримав, може підлагувати, зараз все нібито працює, е, і ви це все маєте. Так, е, далі тут є завдання в Твіттері. Ви за кожні шістнадцять біц, ось ці біци – це, власне, валюта, в якій ви просуваєтесь по рейтингу. Це за Твіттер, так, це ви під'єднуєте свій Solana гаманець, в якому у вас є як мінімум один MEW, так, його можна купити за Solana, наприклад, в гаманці Phantom, я під'єднував так. Якщо у вас більше тринадцяти тисяч мевів, ви ще отримуєте, так, і е, якщо ви задепозитите тринадцять тисяч мевів на WhiteBit, е, ви маєте адресу депозиту WhiteBit, тобто на яку ви закидували е, меви, ви маєте вказати сюди і отримуєте ще додатково бітси. Далі Synergy Quest – це ваше реферальне посилання, а також ось тут бачите реферальні такі коди. Це окремі штуки. Ось за цим посиланням ви можете запрошувати друзів, а ось ці коди вам потрібно натиснути claim їх, так, і ви їх можете знайти. До речі, в нашому телеграм-каналі є цілий пост про коди, в яких ви можете прийняти участь. Я зараз вам покажу, як це виглядає, і ви отримаєте інформацію одразу. Так, зараз я поділюся цією інформацією. Ага, я не переключився з WhiteBit, так? Я вибачаюсь. Ось тут знаходяться квести, про які я розповідав, усі по черзі. Я думаю, що правильно розповів. А для того, щоб взяти ось ці коди, ось ці, вам потрібно їх вводити, так, і тут є ваші коди, ось тут вони знаходяться. Я думаю, що правильно все розповів. Не знаю просто, наскільки відстало е, в відео це, так, я сказав, як ввести свій юзернейм ніби, і після цього все. Е, є, я ось зараз зроблю, мабуть, просто скріншот, в якому е, покажу, як в Телеграмі опубліковані коди, я залишу на них посилання. Я для вас зробив багато своїх кодів, тут вони є, наприклад, їх лише три, але я е, взяв, постарався і взяв кілька акаунтів, так, і ось так виглядають коди, так, тобто ви можете бачити, е, Тут ось знаходяться купа кодів, ви їх просто копіюєте і вам дають ваші очки, якщо вам раптом такі коди потрібні. Ідемо далі. Після того, як ви ввели ось це завдання, воно нібито останнє. Далі запрошуєте рефералів, але, як бачите, через двадцять годин і через дев'ятнадцять годин ось ще запускатимуть челенджі, так, трейдинг челендж і так далі. Тому потрібно бути на поготові. Я тримаюсь поки що, ну, тобто нам як мінімум в топ двісті п'ятдесят треба попасти. Я хочу дуже в топ п'ятдесят, тому що топ п'ятдесят це в нас, нагадайте мені скільки, тридцять тисяч мевів, так, і, ну, це так, майже триста доларів. Майже, навіть ні, це трохи більше двохсот, так? І я хочу дуже туди попасти. І зараз тримаюсь потихеньку, побачимо, як буде далі. Чому цікава ця активність? Я не бачу дуже багато, ось уже кілька днів пройшло, спеціально почекав перед тим, як записувати відео, не бачу дуже великого ажіотажу. І ви, коли виконуєте ось ці всі квести і так далі, вони далі можуть бути вже недоступні, я так думаю. І нові челенджі, вони тільки додавлятимуться, так? Тобто, хто раніше зайшов і хто більше встигне, е... вибачаюсь, повідомлення приходять, хто більше встигне, той більше, очевидно, отримає. Але не забудьте пройти реєстрацію на біржі WhiteBit та зробити верифікацію. В описі під цим відео є посилання. Ну і всім бажаю удачі, а в своєму телеграм-каналі я буду показувати нові завдання, буду публікувати, регулярно нагадувати і так далі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал. Ну і на цьому буду всім дякувати за увагу. Дуже е, дякую за те, що дивитесь канал. Е, натискайте на лайк, а також, будь ласка, підписуйтесь на канал для того, щоб нові відео виходили частіше. Ви мене цим дуже мотивуєте. Тому давайте вже якось добивати ще більше підписників і будемо працювати з вами далі. З вами був Олексій. Дякую за те, що додивились відео до кінця, і всім хороших заробітків.